На плацу Хмельницького училища підвищення кваліфікації та перепідготовки персоналу кримінально-виконавчої служби готові до спортивних стартів працівники чотирьох виправних колоній Хмельницького слідчого ізолятору, кримінально-виконавчої інспекції, управління Державної пенітенціарної служби в області та училища, на базі якого щороку й влаштовують спортивні змагання з назвою «Динаміада». Генерал-майор внутрішньої служби Тимофій Якимчук вітає підлеглих із початком заходу. Державний прапор піднімають переможці минулорічної «Динаміади», кращі спортсмени команди Шепетівської виправної колонії номер 98. Представники команди Ізяславської колонії з жалобними стрічками тиждень тому вони прощалися з колегою, котрий загинув. Василь Кобернюк минулого року також був у цьому строю, а сьогодні його вшанували хвилиною мовчання. Перші особи області також навідалися на захід, щоб побажати працівникам структури успішних стартів та фінішів на бігових доріжках та спортивних майданчиках. Голова облдержадміністрації Леонід Прус вручив за сумлінну службу і високі спортивні досягнення почесні грамоти, подяки та подарунки. Він та голова обласної ради, а також представники обласних відділень фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» та Національного олімпійського комітету бажали всім учасникам і їхнім родинам миру.
Лише фізично підготовлена людина може виконувати ті завдання, які стоять перед кримінально-виконавчою службою. Особливо в такий важкий період для нашої держави, як зараз, коли йде потужне і фізичне, і психологічне, і емоційне навантаження на працівників цієї служби.
Олімпійських іграх в місті Нанкін, Китай.
Людина, яка працює в цій службі, це робота з людьми, які переступили закон, має мати всі найсильніші якості, як спортивні, так і моральні, для того, щоб працювати в цьому закладі.
Час сьогодні важкий, але службові обов'язки слід виконувати, наголошує керівник служби. А вже нагадувати підлеглим, що фізичну форму треба підтримувати, зайве. Власне, для того і влаштовують спортивні змагання – перевірити свої сили, критично оцінити загальнофізичну підготовку і виправити помилки, коли такі є.
Це є якби підсумком бойової, службової, фізичної підготовки. Сьогодні ми зібрали 8 команд всіх виправних колоній управління кримінально-виконавчої інспекції та нашого училища. Я хочу побажати учасникам змагань добра, перемог і хай переможе найсильніший.
Динаміада – комплексні змагання. Першого дня учасники грали в міні-футбол і волейбол, змагалися в легкоатлетичному кросі на кількох дистанціях та в гирьовому спорті. Майстер-клас в ривку та поштовху 24-кілограмовими гирями показав священик отець Сергій, який вважає обов'язковою складовою триєдності людської суті відмінне здоров'я, чого усім і бажає.
Як відбиток божества в людині, це теж триєдиність: дух, душа і тіло.
Хоча святий отець вийшов на поміст поза конкурсом, а серед учасників є свої старожили і лідери.
Найкращий поштовх мій був 111 разів і ривок 70 разів.
Були кращі результати на змаганнях таких?
Ну, на обласних змаганнях кращих результатів не було, а на Україні, звичайно, так.
А у футболі після перемоги в першій зустрічі з рахунком 2-0 на усмішку спортивної фортуни сподіваються минулорічні переможці динаміади команда Шепетівського виправного закладу. Чи у вас той самий склад команди?
Склад у нас той самий, трошки ми поповнились молоддю, прийшли нові кадри. Ну, я дивлюся, і склад із наших суперників теж якісно покращився.
На що сподіваєтеся цього року? Чи для вас принципова перемога?
Ми завжди настраюємося на перемогу.
Змагання продовжаться ще й у п'ятницю. Цього ж дня нагороди знайдуть своїх володарів, а наші глядачі дізнаються, кому вони належать.